Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення по каталогу січень 2024. Каталог дійсно такий класний, проте ще більше класні діють в цьому місяці знижки від компанії і програми. Адже дуже класний новорічний розпродаж нам дали, зараз буду показувати. Також повернули деякі продукти, а також отримала новиночки наступного вже лютневого каталогу і також поділюся своїми враженнями. Тому, якщо цікаво, залишайтесь зі мною і приємного перегляду. Отже, що отримала? Одразу покажу, отримала ось такі класні 4 спрейчики Crush та L'amour. Це повернення. Вони раніше були, потім їх зняли з виробництва, проте вони дуже класно продаються. Я вже по 10 штучок купувала, але вже їх попродавала, там майже нічого не залишилось, тому запасаюсь, поки ще є класна ціна, адже замість 229 172 гривні ціна повернення. Ну і ще ж наша знижка консультанта йде. Так, далі ось такий класний шампунь з чорним тмином. До речі, теж повернення. Його були зняли з виробництва, але потім повернули. І звичайна ціна його 199 гривень 500 мл, а зараз, так як дали акцію нам, ціна повернення 149 гривень і знову ж наша знижка консультанта. До речі, якщо ви ще не маєте знижки на продукцію, але хотіли б, заповнюйте посилання під відео і у вас буде дисконт 25% на весь асортимент каталогу і навіть не тільки, а й на закриті розпродажі в особистому кабінеті. Тому, кому цікаво, залишаю також Viber, можете написати мені на Viber. І якщо ви вже були консультантом Фармасі, так, були зареєстровані, мали свій кабінет, але не можете зараз туди зайти, напишіть мені, і я допоможу вам його відновити. Так, є. Далі, в замовленні у мене ось такий шампунь з кератином, це замовлення клієнта, 229 гривень, 360 мл. Далі, в замовленні у мене, це я брала на магазин креми для обличчя з календулою, тому що вони закінчилися, а вже 3 людини прийшли і питають: Оль, є крем для обличчя з календулою? <laughs> Кажу, ні. І так от кожного разу, вже коли третій клієнт зайшов, думаю, ну вже треба робити замовлення. І замовила із календулою, і ще запаслась чайне дерево, 250 гривень, 50 мл по каталогу. А також взяла ось такий ще в старому дизайні White Correct, це відбілюючий крем для обличчя.
Теж класний крем для обличчя, і його частенько запитують. Далі в замовленні ось такі помадки. Теж зняті з виробництва, це рідка матова помада, взяла всі відтінок 01, тому що вони закінчилися, було багато запасів, проте закінчились. Але радує те, що його поки ще можна замовити в особистому кабінеті онлайн, навіть якщо в каталозі немає, 269 гривень, тому запасаюсь і, напевно, до кінця місяця буду ще робити замовлення, тому що мої клієнти, ну, прям дуже полюбляють саме цей відтінок. Також подруга замовила у мене ось таку матову помадку, відтінок 09. Вона, це вже друге її замовлення, вона її просто обожнює, їй подобається і якість, і колір, і пише, що вже там майже закінчується, замовляй нову. Так, далі. Далі у мене, в принципі, по каталогу такі продукти закінчилися, але у нас зараз діє дуже класна акція. За кожні 5 балів можна обрати один з продуктів зі списку, а список там немаленький, з 25% знижкою. 25% і потім ще й наша знижка 25%. Ціна прям, ну я не знаю, мені дуже подобається. Отже, що замовила? Ось такі два аромати. Теж замовляю не вперше по цій акції, тому що їх зараз дуже класно купують. Не знаю, от прям дуже класно купують у мене. І багато, знаєте, кому подобається Today з Avon, у мене беруть цей аромат. Не знаю, вони мені не схожі, але кому подобається Today, подобається ось цей ось Her Passion. Взагалі він коштує 669 гривень, а зараз мінус 25%, 502 гривні. Взагалі чудова ціна. Так, з розпродажу також взяла Тонтерію, також 589, а зараз на розпродажі 441 гривня. Далі з розпродажу, звісно, брала каштани, хоча є, проте ціна замість 309 232 гривні. І знову ж наша знижка 25%, тому дуже вигідно. Взяла поки 3, але думаю, ще буду робити замовлення, то замовлю. Знову ж таки, паста з міцваком. Зубна паста, це моя улюблена, я вже не один раз говорила, і вона також замість 119, зараз 89, а наша там взагалі 60, 66 гривень за такий об'єм і за таку чудову пасту. Я вважаю, що це дуже класна ціна. Ну і мої улюблені серветки для прибирання замість 150 гривень, 112 і ще й знижка. Брала як з лимоном, так і ось ці морські, проте з лимоном люблю більше. Вони мені, ну, не знаю, особисто мені подобаються більше. Так, тепер, дивіться, за кожні 35 балів замовлення ми могли замовити собі подарунки.
Список цього разу подарунків, до речі, дуже класний. Там і туш новенька, яку я обожнюю. Я один раз її з першим замовленням замовляла, тому що не було ось цього аромату. Тому я брала тоді туш. А зараз взяла три аромати. Signature, як правильно, не знаю, проте <laughs> він мій улюблений. Ось це вже другий флакончик у мене, він тут, я його вже почала. Коштує такий аромат 1219 гривень за цінами каталогу. А нам його за кожні 35 балів можна було замовити за 179. Ви уявляєте, ну більше тисячі гривень економії, якщо б ви були консультантом. Новачкам це взагалі зараз дуже-дуже вигідно, та й активним консультантам, не знаю, взагалі всім. Могла замовити 4, проте замовила ще тонік з серії Age Reversis за 115 гривень, тому що у мене закінчився. Там вже на дні, на дні, а він коштує 589 по каталогу, тому за 115 дуже вигідно. Так, ну і тепер він буде у мене, це беру собі особисто, і за 115 гривень вважаю, що це дуже вигідно, адже зібрала замовлення і для себе продукти, які обожнюю, адже я і тонік, і один аромат знову ж таки залишу собі, і на цьому буду економити на своїх покупочках для себе. Так? Далі, отримала ще новиночки. Давайте зараз я їх отут поставлю і поділюся своїми враженнями. Отже, це новинка, нові аромати, які з'являться у нас в лютому. Так, зараз спробую знайти. Ось вони отак от виглядають. Їх з'явиться 3 жіночих та 2 чоловічих. Коштувати вони будуть 549 гривень. Проте зараз можна було усім переможцям третього рівня експерт-клубу та директорам замовити їх під 40% знижки, тобто 329 гривень обійшовся ось один аромат замість 550. Ціна була класна, всі не брала. Я почитала відгуки дівчат в робочих чатах, мені сподобалися відгуки за ці два аромати. І що хочу сказати особисто я. Ось цей аромат Velvet, він мені, дівчата, хто пам'ятає, хто в фармасі, аромат Руя, він мені дійсно дуже-дуже схожий по звучанню на Рую. Ну, от, не можу його описати. Що у нас тут пишуть? Значить, Velvet весняно-зимній, вечірній денний, верхній арахіс, фундук, чорна смородина, півонія, конвалія, жасмин, малина і лактонічні ноти, мальтоп, ваніль, рацина. Не знаю, хто розбирається в нотах. Він для мене такий солоденький. Солоденький, проте чорна смородинка все ж таки відчувається. От, ось цей аура. Аура для мене такий відкриття аромат.
Показую ноти. Гранат, груша, кавун, цикламен, троянда, малина, магнолія, карамель і сандалове дерево, бурштин, ваніль, мускус. Що хочу сказати, як тільки його наносиш, відчуваються, знаєте, такі фруктові нотки. Ну, дівчата кажуть, гарбузик дуже чути, не знаю, мені от <laughs> якийсь фруктовий аромат, можливо, навіть груші більше. І ванілька. Ванілька, хоч і в базових нотах, не знаю, я ваніль відчула відразу, от фруктові нотки з нотою ванілі. І перші 2 годинки я його наносила на себе перевірити, тому що мені майже від усіх ароматів дуже погано. Ось оцей, наприклад, що я отримала в подарунок, це вперше, що мені підійшов такий аромат, тому що я не люблю ні пудру, ні троянду, і ну, він мені дуже класно зайшов, я його на собі не відчувала, тому вирішила затестити. Не скажу, що я зовсім не відчувала на собі, відчувала, але мені не було погано, <laughs> голова не боліла, тому, думаю, можливо, навіть буду користуватися цим ароматом сама. Ну, мені він сподобався. Перші 2 годинки такі більш фруктові ноти, далі розкривається ось ця ваніль, і прям її така вона виражено чутна, але приємна. Приємна, солоденька. Ну, мені сподобався. В принципі, сподобалися ці обидва аромати. Мені подобається дизайн, такий матовий флакон. Дивилась у дівчат чоловічі аромати в прозорому склі, але теж дуже класно виглядають. Так, ну, це що з приводу новиночок. І останнє, що покажу, це мої подарунки по експерт-клубу. Отже, я цього разу досягла другий рівень експерт-клубу, і на другому рівні можна було взяти ось такий брендований стаканчик скляний, також блокнот та ручка. Можливо, було ще взяти чашку скляну, вона мені подобалась більше. В мене вже є, в принципі, і чашка, і цей стаканчик. Проте я чашечку хотіла розіграти серед своєї команди. Я ввечері закинула в корзину, це була п'ятниця ввечері, в суботу, коли сіла вранці оформлювати замовлення, чашечок вже не було. Тому замовила стакан, не знаю, дівчатам, напевно, повинен сподобатися стаканчик, тому що я все ж таки його розіграю. Так, ну і блокнот, ручка, це все прийшло за гривню. Ручка, до речі, прийшла зараз ось така. Минулого разу, минулого кварталу були ось такі світленькі. Так, і з подарунків, там можливо було обрати безліч подарунків.
Можна було знову ж обрати техніку, і тостери, і електрочайник, і, не знаю, в мене вони ще всі є. Завдяки Фармасі техніки у мене, як донька сміється, мам, ти там новенький не достаєш, кажу, ні, поки ще старий не згорів, <laughs> користуємось тим, що є. От, Фармасі дійсно вміє дарувати подарунки, проте цього разу я взяла набір з двох ось таких коктейлів та шейкер. Один коктейль уже забрала додому, тому що чоловік уже і так довго чекав. Чоловік у мене займається спортом, і на сніданок він вживає ось ці наші коктейлі, йому дуже подобається. Я вже колись в пустих баночках показувала, скільки в нас цих баночок від коктейлів. І це така, знаєте, немаленька діра в сімейному бюджеті кожного разу купувати. Коштують вони 1829 гривень по каталогу, зі знижкою це 1371, якщо я не помиляюсь. І ви знаєте, ну, одна банка 1371, це вже можна купити той самий тостер, а тут їх давали дві, ще й шейкер, який коштує 309 гривень. Тому вирішила взяти набір з двох баночок та шейкера. Ось таке замовлення в мене вийшло. Не знаю, дівчата, огляд виявився трошки довшим, ніж я очікувала. Кому сподобався, ставте свої вподобайки, коментуйте, буду за це вдячна. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і пишіть, які огляди вам подобаються, що б ви хотіли ще побачити. Так, все, буду з вами прощатись. На все добре, до нових зустрічей. Всім пока!